Найчастіша помилка багатьох менеджерів з продажу, яка заважає їм ставати кращими, продавати багато. Я вже тринадцять років спостерігаю за багатьма менеджерами з продажу в силу своєї професії, і от можу з впевненістю сказати про один важливий маркер, який дозволяє мені зрозуміти, він буде успішним або не буде успішним. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій аккаунт. Головна помилка менеджера з продажу – це стереотипність мислення. Мені кажуть, що ця техніка працювати не буде. Це вже застаріле. Я кажу, з чого ти це взяв? Ну, я вже давно працюю, мені здається, вона працювати не буде. Ключове тут здається, мені здається, друзі. Ніколи не надягайте власну рубаху на всіх інших. Це стосується будь-якої людини, друзі. Те, що тобі здається, це не статистика. Запам'ятайте це раз і назавжди. Я дивлюсь на статистику. Десятки тисяч дзвінків, заміри конверсій, і я точно знаю, яка техніка працює, а яка техніка не працює, яка просто в книжках написана. Тому, друзі, все, що я вам даю тут, в цьому каналі, все, що я даю в телеграм-каналі своєму, якщо ви не підписані, до речі, підписуйтесь, посилання в шапці профілю, це тільки те, що працює, бо саме, да, з практики. Тому читайте, застосовуйте, а потім вже робіть висновки, воно працює або не працює. Саме це заважає вам розвиватися.